Дуже плідно. Ну і повернувся на батьківщину. Удар по воротах, є гол! Здорово! Руслан Степанюк на четвертій хвилині відкриває Ворскла рахунок. Здорово! Ворсклою. І почесна, але й важка, тому що, ух ти, здорово, Різник і на добиванні, чи немає там офсайду на добиванні. Сергію Яворському. Яворське закидання, здорово! Пердута, простріл можна добивати. На добиванні здорово! Прекрасний м'яч! Юрій Козиренко забиває другий м'яч. Ворскла на 24-й хвилині. Знову виходить. Його Ларсона називати. Футбольне прізвище. Здорово! На підбиранні Ларсон! Ну, але на підбиранні здорово Пуцлін. Челядін! Здорово! Який фантастичний м'яч! Челядін! Артем! Ось вам і